Спочатку перейдіть по посиланню в описі на головну сторінку GeForce Now. Тепер натисніть зелену кнопку Join Today. Вас перекинуло на сторінку вибору тарифного плану. Тут натисніть Join під тарифним планом безкоштовно. Далі вам потрібно буде створити свій аккаунт. Ви можете створити аккаунт або за емейлом, або за Google аккаунтом, або навіть за аккаунтом у Discord. Введіть свою пошту, вкажіть свою дату народження, придумайте надійний пароль та створіть нік і пройдіть капчу. Після перевірки емейлу ви отримаєте доступ до свого аккаунту. Тепер встановіть GeForce Now на свою платформу. Я встановлю для Windows. Перше, що вам потрібно зробити перед тим, як грати, це увійти у ваш аккаунт. Натисніть вхід у правому верхньому кутку екрану. Вас перекине в Google, де ви зможете заповнити дані вашого аккаунту. Але це ще не все. Тепер треба увійти у ваш аккаунт у магазині ігор. Наприклад, я увійду у Steam.